Так, всім привіт! Хочу озвучити ідею. Не певен, що вона ні в кого більше в голові не виникала, не певен, що її вже крадькома не використовували, але вона виникла в моїй голові, то вирішив її озвучити, бо це суттєва економія ресурсів земного масштабу. Ну, але перед тим зараз ще хтось святкує Різдво по старому стилю, там чи по, я не знаю, там по кириличному стилю, по православному, чи як це правильно назвати. Ну, раніше 3 дня святкували, типу 7, 8, 9, ну, допустим, з Різдвом. От. Так, хто там святкує в ці дні? І от ідея в Діскорді, я її вже опублікував в своєму блозі в Діскорді. Моя ідея ремейк, у всякому випадку такої не чув ні від кого чого. І так ідея. Гадаю, що можна зробити дешевий штучний інтелект в обслуговуванні. Що для цього потрібно? Використовувати обчислювані потужності по принципу uTorrent, де користувач, котрий підписаний на якийсь штучний інтелект, надає частину потужностей свого персонального комп'ютера, телефону тощо на обчислення фрагментованої і зашифрованої своєї та чужої обчислювальної роботи штучного інтелекту. Щоб розгрузити сервер, на якому працює штучний інтелект, яким користується користувач, або взагалі від нього відмовитися. ШІ живий, поки ним користуються в достатній мірі, щоб ну, це було адекватно ним користуватися, для обчислення його операцій. От можна записати такий ШІ, який буде жити без ядра, теоретично даже, і буде жити просто там в даних, в потоці даних на багатьох комп'ютерах. От. Може бути якесь невеличке ядро серверне, а основні обчислювальні потужності будуть робитися вже там на смартфонах, на комп'ютерах, ноутбуках тощо, частково виділяючи на це свого комп'ютера для ШІ, яким користуюся, або ж навіть яким не користуюся. От. Це дозволяє не будувати якісь гігантські серверні, які просто шалену кількість електроенергії споживають, які потребують шалену кількість додаткових відеокарт, там, серверного обладнання, ну, мільярди доларів ні на що викидається, по суті, а ми можемо ці ресурси, ну, клімат якби не псувати, ці ресурси перерозподілити на більш важливі Чи, може, не менш важливі, але навіщо, якщо там цих потужностей достатньо, або ж вони значно дешевші, їх порозподілити там на якісь соціальні програми, на космос, там, на медицину, на науку в аграрії, ну, <laughs> куди-небудь, ну не куди-небудь, ну, якісь більш корисні речі. От. Для чого строїти багатомільярдні серверні, якщо можна по принципу uTorrent розподілити штучний інтелект там мільйони на мільярди, ну там на десятки, на сотні мільйонів користувачів. І це буде по ефективності, ну, можливо, теоретично, ну, принаймні <laughs> на пару мільярдів чи трильйонів дешевше доларів, аніж, може, воно там повільніше буде, може, свої вади буде мати. Ну, але якби така лише фіча. В плані безпеки я не айтішник, але гіпотетично щось таке може доволі допомогти не тільки для розвитку штучного інтелекту, але і щось є для нас. Зекономити, щоб не викидати не поймеш на що шалену кількість грошей, які там ресурсів, навіть гроші то не справа там в бумажках, а ресурси, які можна розподілити на більш важливі програми для людства. От. Ну, в общем, ще раз повторю ідею, щоб основні обчислювальні потужності були на користувачах, на великій кількість користувачів, а не на серверних додаткових, які коштують шалені бабки. В цьому і величезна економія. От. Ну, але далі ще, якщо хочу сказати до цієї ідеї. Так, ну а там система балів, відповідно до наданої обчислювальної потужності, кількості часу тощо. Це вже нюанси. До речі, пам'ятаєте, коли був хайп на віртуальну валюту, котру можна було здобувати роботою потужних відеокарт? Можливо, цю ідею вже тоді придумали, але використовували майнерів як корисних ідіотів, або ж взаємовигідно було. Майнери думали, що вони там щось там виграють, якісь гроші, а ними в цей час користувалися просто, щоб для підтримки розвитку штучного інтелекту. Не факт того, що вже зараз штучний інтелект по крисячницькому, так як це з майнерами гіпотетично, так само гіпотетично з сучасним штучним інтелектом, не факт того, що вони вже не використовують частину вашого ПК, там, смартфону тощо штучні інтелекти, щоб знизити нагрузку серверів чи взагалі там не вкладати великі гроші в сервер. Просто ми, ну, я не айтішник, я цього сказати не можу, чи використовує вже штучний інтелект нашу потужність чи ні. Ну, в усякому випадку це не афішується, значить це по-крисятническому, значить це, ну, не є добре. Але зараз я це вже озвучив офіційно, якби, що от така от в мене ідея. Дерзайте, хочете мені премію там Нобелівську заплатіть, чи що там. От, я буду радий, якраз вона мені буде доречна, бо в мене вже і паливо потихеньку закінчується, і здоров'я, і життя не живеться нормально. Так що буду радий за Нобелівську премію, якщо раптом що. Але я припускаю, що, ну, хз. Ну, в общем, якщо, то не від грошей за цю ідею не відмовлюся. Але, в принципі, я не жадний. Це, в принципі, по принципу донату. От. По принципу донату за цю ідею можете здати, а так в комерційних цілях використовувати можна, але не як свою ідею, а як загальнодоступно. От. Тобто всі, будь-хто може користуватися ідеєю, і по бажанню можете мені задонатити або ж Нобелівську премію там, чи яку там. За економію мільярдів доларів там, і так далі. Я припускаю, що ця ідея вже виникала, може десь воно функціонує, просто це не озвучується. Я на слуху цього не чув, що от, чого, типу, штучний інтелект такий дорогий, бо там треба серверні мільярди доларів будувати. Може на цьому, типу, роздувають ту бульку цінову, а воно вже працює так, і всі про це знають. Ну, раптом. От. Ну, в общем, все. От я в своїй голові, принаймні, зекономив мільярди, трильйони доларів людських, глобальне потепління не настільки буде сильно рости із-за того, що і так ПК використовують люди, і чому би на них і потужності штучного інтелекту не використовувати. От. Іменно в сенсі як частину, а не як повністю загружаєш. Ну, зараз я по принципу загружаєш штучний інтелект собі на комп'ютер, і він незалежно на твоєму комп'ютері працює. А я зараз говорю не про це, а про те, що можна потужний, припотужний штучний інтелект завантажити на Windows серед мільйонів, сотень мільйонів користувачів, які будуть частково кожен по копійки, хто як, вкладати в ту потужність свого ПК, смартфону, планшета, ноутбука, банкомата, там тощо, там, де там тільки там ті потужності не використовуються. От.
Тобто зекономив в своїй голові трильйони доларів, зекономив. А хтось мені заплатить за це чи ні? Ну, на добровільній основі. Ну, Нобелівська, то воно вже не добровільне, це вже типу як премія вже. От, то я не відкажуся. А в комерційних цілях, типу як свою ідею використовувати не дозволяю, звісно ж. Нікому не продаю. Це для загалів, це для всіх, для общого користування. От. Мені кажеться, це потужна штука, не знаю, чи це нова ідея, але просто штука реально така потужна, що ого-го. Добре, все там з Різдвом, що там, з наступаючим щедрим вечором, з наступаючим старим Новим роком, який, мабуть, теж буду святкувати. Ну, в скромній мірі, звісно ж. От. Ну, з святами. Пока.